Виїзд з города. Біля колиби. Аварія одна, мій батько в аварію попав. Гепнув Таврію. Гепнув Ладу. А все із-за хорошої нашої дороги. Дальше ще одна аварія. Наші Плахотні, блядь, вместе з Козарчуком. Ще одна аварія.
А потім я зробив копію, копія у нього, а оригінал остається у вас.
Як по такій дорогі можна їздити? Та пішком ідеш, падаєш. І до кого тепер обращатися? Хто винуватий, хто власник дороги?